У Старосілецькій громаді дев'ятого серпня на території приватного підприємства з видобутку граніту внаслідок зсуву каменю загинув двадцятивосьмирічний чоловік.
Нам треба якогось листа, чи як нам треба? Переговорити. Вона сама, вона сама буде, вона за це.
Про це Суспільному розповіла речниця ГУ Н П у Житомирській області Вікторія Дубовик.
Чудово. Угу. Чудово, чудово. Тоді попередньо встановлено, що даний чоловік працівник підприємства, він вже е, завершив свій робочий день і покинув його, але, на жаль, він забув свій телефон і повернувся забрати. Е, у цей час сталася трагедія, він впав в зсуву гірської породи висотою близько сім-вісім метрів. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Наразі проводиться досудове розслідування за статтею двісті сімдесят два Кримінального кодексу України, частина друга, порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Да, розказує.
За словами Вікторії Дубовик, працівникам, чия вина буде доведена судом, загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до восьми років.
У нас ще таке є прохання від Наташі Галашко, ти ж знаєш. Питаємо ми в червні. Зачепили це тему, там канікули, а вона, а вона ще так каже, слава.
Ірина Кирилович, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.